Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас 29 липня. Збираюся на роботу, у мене перша зміна, мій сніданок. Так, сьогодні в мене така вівсяна каша, от такого швидкого приготування від своєї лінії АТБ з полуницею. Знаєте, непогана кашка. Не часто я балую себе такими сніданками. Зазвичай це в мене чай або чай з бутербродом, якимось масло обов'язково і, ну, ковбаска, щось таке. Я не люблю снідати отак зранку дуже плотно. Потім у мене може бути ще другий сніданок, а інколи й третій, але зранку от так трішки. Але сьогодні от захотілося саме кашки з медом. Мед привезла з села. Значить, купили ми там трьохлітрову банку по 600 гривень. Меду в цьому році дуже мало, тому він подорожчав. Знаю, що в Києві показували дівчата в оглядах, банка коштує 700 гривень, а то, можливо, і більше. Тому запасайтесь медом, тому що в цьому році, ну, проблема. Ну, це хто любить, знаєте, купувати в трьохлітрових банках. Знаю, що дехто прийде в магазин, купить невеличку баночку в тому ж АТБ або десь в іншому місці, і їм достатньо. Ну, мед в мене йде, я його люблю і ми купуємо великі банки. Так, чай у мене чорний, звичайний, і рогалики такі от мене вчора пригостили, привітали з Днем медичного працівника, який був в неділю 27 липня. І от тепер я <laughs> з такими смачними рогаликами, але там буквально один-два, теж зранку не дуже багато, особливо коли, ну, до роботи. От мені головне доїхати до роботи, щоб <laughs> ніде нічого, ніяких, як то кажуть, пригод не сталося. Ну і зранку п'ю я квадевіт, купила недавно такі вітамінки Квадевіт Кардіо. От, і от такі вітаміни для жінок з iHerb я купувала. Вітаміни оці кардіо, як то кажуть, в комплексі, є проблема, вирішуємо її в комплексі, тому не тільки таблетками, а і от вітамінками. От. Так що такий в мене сніданочок. Коли ще вийду на свою дорогу, ще, можливо, поговоримо з вами. Ще раз добрий раночок. У нас сьогодні він похмурий, хоча там далеко-далеко бачу, що ніби сонечко з-за хмар пробивається. Але обіцяють знову дощі, грози, і так, мабуть, буде до кінця тижня. Але ви знаєте, я отак подумала, <laughs> для мене така погода, ну дійсно, набагато краще.
Ну, але добре, що хоч на голову зараз не лє, і можна дійти спокійно до роботи. Бо вчора прийшла, так, знаєте, мокренька. Так, вечори свої проводжу за переглядом серіалу турецького, я вже вам говорила, «Криваві квіти». Закінчую дивитися перший сезон. Ну, звичайно, затягнуто, і можна було б зробити і швидше. Але, ви знаєте, серіал, який затягує, і хочеться його дивитися, дивитися і дивитися. Інколи так думаєш, ну, знаєте, такий сценарій і все так видумано, що, можливо, так в житті й не буває, але це Турція, це їх закони, і, можливо, для нас щось і дико, а для них це їх життя, і це їх традиції, і це їх серіали. Тому ми дивимося і чомусь навчаємося. Ви знаєте, так ніби якісь вони ці серіали такі і не дуже, як то кажуть, замислуваті, але багато чого корисного дізнаєшся все-таки про життя людей в іншій країні, про їх традиції і про їх мудрість. Мудрість. Так що от такі справи. Після роботи хочу зайти і в АТБ хочу забігти, і в Єву мені потрібно. Дещо закінчилося. От, потрібно підкупити. Ну, подивимося, як воно складеться сьогоднішній день. Надіюсь, що він буде тихий, мирний, спокійний. Бажаю всім вам також сьогодні бути в тонусі. В кого там жарко і немає дощику, бажаю, щоб цей дощик все-таки дійшов до вас, тому що вірю, вірю, знаю, коли велика спека, це дуже-дуже важко для здоров'я і на організм, та й так потрібен дощик. Тому дощику вам усім, свіжості, миру, доброти, ну і всього самого найкращого. <laughs> Так що от такий в мене сьогодні день. Сьогодні мене кішечки не зустрічають, десь, мабуть, забігли й сплять. Моя Сіма, до речі, як тільки дощ, вона не в хату, а з хати. І прямо кричить на вулицю, і десь там собі спить, не знаю, де вона спить. Я раніше так переживала, думаю, ну де вона там, Боже, дощ, грім, грякає таке. От, а потім зранку виходжу, вона сидить собі, як ні в чому не бувало. Тому зараз уже дуже сильно і не хвилююся. Думаю, це кішка, вона собі знайде, де заховатися. От бачите, які калюжі ще в нас.
Так що все, я на роботу і вам всім бажаю сьогодні продуктивного дня. Дякую всім за коментарі, за підписки, трішки підписалося людей. І дякую всім за хороші позитивні коментарі. Все, на сьогодні все. До наступної зустрічі, до наступного відео. І от такі вам квіти. До побачення. Пока-пока.